Вітаю, дівчатка! Як ви вже здогадалися по картинці, розносила я парфумки, які мені приїжджали від Мариночки, і хочу поділитися своїми враженнями. Вражень дуже багато, парфумки майже всі зайшли в сердечко. Є такі, яких вистачить от такого малесенького пробника познайомитись, трішечки покористуватися. А є такі, що взагалі стали фаворитами і, мабуть, великими фаворитами, да, які з'явилися в мене бажанки. Звісно, мені ще до них далеко, але мріяти нам ніхто не забороняв, мати бажанки теж, і це дуже добре, що ми мріємо, чогось хочемо, інколи ми розуміємо, що це недосяжно, але все одно це приємно. Тому тут у мене <clears throat> шпаргалет, тому поїхали. Перший, я його навіть не тестувала, це Signature Mont Blanc. Я знаю, що це за парфум. У мене є від Левантик, який мені приїжджав від Наталочки з Києва. Я його бережу, тепер уже трошечки буду ним користуватися і буду тепер уже берегти ось такий, ну, це парфум, знаєте, для мене це парфум, мені от такі парфуми хочеться на свято. Це парфуми, які запали в саме сердечко, в саму душу. Тому поки я не купила собі флакон, хоча б 50 мл, то від Левантик і ось цей пробник я буду тримати на якісь особливі випадки. Я знаю, що він вважається бюджетним, ну, але для мене то не бюджет. Ну, наразі то для мене, ну, я б не сказала, що не бюджет, бюджет. Для мене то теж бюджет, але поки зачекає. Так, і поїхали, що я тестувала. Перший, який я протестувала, це від Gucci Flora. Це у нас так, показую, да? Це жовта. Жовта така бутилочка, така, як ось ця рожева, тільки жовта. Це у нас тут пише орхідея, я так розумію, це щось з орхідеєю. На собі я його не носила, лише на блотері. До речі, щоб ви розуміли, дівчата, блотери досі пахнуть. Я написала, що він дуже гарно стартував. Багато-багато квітів. Потім, коли він почав розкриватися, я написала «Ух ти». І він такий, знаєте, не солодкі квіти, не ядрений такий букет дає все-все. Я не могла розібрати по пірамідці, що там за квіти. Пірамідки сьогодні вам показувати не буду. До речі, мені сьогодні бігти на пошту. Тому я, можливо, спробую його і ним покористуюсь, тому що на собі я його ще не розносила. Мені сподобався.
Потім я вам розкажу, які по черзі, що який по черзі мені сподобався. От я його даже зараз на себе нанесу. І в кінці вам розкажу свої враження від нього, тому що я йому поклала таке місце далекувате. Хоча після того, як я їх на собі порозношувала, то я зрозуміла, що місця будуть мінятися. Другий, який я тестувала, це Деліна Ля Росе. Це, я так розумію, що я цей відливант буду берегти, буду економити. Я написала, що це дуже гарні квіти. Це такий флакон, знаєте, з китичками, як то в Ейвоні є китички, це теж такий з китичками рожевий. Я дивилася на фрагрантиці, але я, на жаль, не підготувалася. Це дуже гарно. Я написала, що це дуже гарні свіжі квіти. Через секунду я відчула якийсь лимон, але, знаєте, такий лимончик, не просто лимон, а таке щось як бергамот, да? Цитрус такий. Відчула і потім, уже, коли він вже почав добре розкриватися, то відчулись, наче лічі. А потім я написала, що ці лічі перейшли мені на грушечку схожі. Тому я не знаю, чи тут лічі, чи тут грушечка. Такий компотик. І в кінці знову компотик розбавився квітами. І дійсно там є і лічі, і грушка, і бергамот. От тут я дуже гарно вгадала пірамідку. Ну, прямо як на сліпих затестах. Ну, от за цей парфум це величезне дякую Марині. Тут такий щедрий відливантик, я дуже Марині вдячна, тому що мені він дуже-дуже гарно сподобався. Я від Деліни нічого ще не пробувала. Це перше, що я попробувала, і я не розчарувалася, хотілося би попробувати ще щось. І від Gucci, до речі, з оцих таких різнокольорових то теж. Потім я пробувала Каялі. Ну, це фісташка. Тут відчувається ванілька. Ви знаєте, мені він так, знаєте, здалека вже, коли він розкрився, так як ото молочний шоколад такий, да? Але з ванількою. Відчувається фісташка. А потім я написала, що вже пізніше, вже коли вже я всі розносила і почала наново нюхати блотери, то вже він мені був не шоколад, а вже як фісташкове морозиво. Але крем-брюле, не якесь там, а крем-брюле з фісташкою. От як є ці ж кульки надіваю, да? Буде перша кулька крем-брюле, а друга фісташкове морозиво, і разом вони якось отак будуть пахнути. Ось такий в мене вийшов десертик.
Тут дуже багата піраміда, тому що коли я його рознюхувала, я піраміду вже бачила. Тому що коли я розпакувала посилку, перший аромат, який я на себе нанесла, це був Каялі. Мені дуже захотілося його спробувати, тому що я від Каялі ще нічого не пробувала. Я вам ось так покажу флакон. Ось. Тому я знаю, що тут дуже багата піраміда. Але мені відчуваються лише от такі десерти, які я вам сказала. Більше нічого я тут не відчуваю з того, що вказано в піраміді, тому що піраміда тут дуже-дуже велика. Наступний аромат, який я тестувала, і я його, до речі, тестувала на собі. І він мені дуже сподобався, хоча він швидко з мене злетів. Або я перестала його відчувати на собі, тому що на наступний день, коли я вдівала кофтинку, я знову його відчула. Тому я впевнена, що люди від мене теж його чули цілодобово, ну, цілий день, просто я перестала його через години-дві на собі відчувати. Це в нас Gucci Flora Гарденія. Я написала, що це дуже-дуже гарні квіти. Але я знову не змогла розібрати піраміду, які саме. Але це такий букет. Букет-букетище. Ну тут, бачите, тут намальовані щось таке, як лілія, да? Ну, тут пише біла гарденія, бланк чи блакитна. Потім жасмін якийсь там. І блосом це квіти. Коротше, я такий знаток англійської бачу. Зараз вам як перекладу, як складу вам піраміду, йоханий бабай. Ну, коротше, ароматик мені сподобався. Дуже гарний. Наступний аромат, який я тестувала, це в нас був ось цей. Мене дуже зацікавив, тому що мені дуже сподобався флакон. Бачите, який він? Я знову пишу, що це дуже гарні свіжі квіти. От в мене майже в кожному ароматі перший мій писанина – це дуже гарні, красиві квіти. Потім я написала так дуже багато крапочок, і я написала вау. Що це неймовірно гарно. Я пишу, це неймовірно гарно. Це так гарно, що і не хочеться думати над тією пірамідою.
Ну, вже я коли перенюхувала вдруге всі блотери, то мені здалося, що тут є піон. І тут він таки, мені здається, є. Я дивилась піраміду, от я не написала, що я вгадала, що ні. Ну, це дуже гарно. От я його даже вирішила, так як його тут не дуже багато, вирішила на собі розношувати не буду, залишу собі на якийсь там, кудись там собі залишу <laughs> на якийсь випадок. Наступний, до речі, я його даже вчора носила. Я вчора носила два аромати. Вчора я його носила, це вже такий більш серйозніший аромат. Романс пише. Перше, що я написала, о, цікаво. Щось знайоме, щось десь таке я вже відчувала. Це точно не він, але десь таке вже є щось схоже. Пишу, що мені хочеться написати, що це щось свіже, але щось заважає цій свіжості. Вже коли розкрився, то знаєте, що він мені нагадав? Отакі є кремчики з календулою. От такий пішов кремовий аромат мені і календула. От мене зрозуміють люди, які сажають календулу на грядках, тому що цього запаху бояться, оце, що на капусту сідає, як воно називається, попелиця. В нас кажуть на нього попелиця, таке воно, мошки такі білі, ви підходите, воно так розлітається, і дійсно, як хлопушки літають, такі вони. От вони бояться календули, тому що в нас люди сажають дуже часто між капустою календулу. Календулу і чорнобривці, тоді менше цієї зарази, вони бояться цього запаху. От воно мені нагадує крем з календулою. І я дивилась, тут дійсно є календула. Ну, от зараз я відчуваю, наче якісь цитруси. І ну, от дуже гарно тримається на блотері. До речі, вчора їх розношувала. Гарний аромат дуже довго тримається. Наступний я розношувала ось цей кокосик. І на собі розношувала, і тестувала. Стартує він кокосом, однозначно. Це кокосовий аромат. Стартує гарно, свіжо, кокосово. Потім з'являються десь якісь квіточки, але я не розібрала які. Тому що кокос все перебиває. Оцей кокосик, він теж дуже швидко з мене злетів.
Злетів от сам аромат кокосу швидко, а квіточки відчувалися довго. Тому, якщо ви не дуже любите оцей кокос, да, він не буде з вами весь день. Він потім кудись покотиться. Залишаться лише квіти. Тому можете сміливо не боятися цього кокосу. Наступний аромат я тестувала ось цей Gucci Bambo. Ой, це взагалі це супер аромат. Вчора я його теж розношувала, я вчора знову ходила в ліс по гриби, по маслята, цього разу вже в рукавичках. І я його весь час з собою чула. От навіть зайшла в хвойний ліс, да, ми в хвойний ходимо ліс, в сосни. І я все одно його відчувала. І знаєте, інколи, коли повертаєш голову, я завжди десь там за вушками собі набризкала. Ну, не завжди, вчора забризкала. І інколи, коли я повертала голову, знаєте, що він мені нагадував? В Oriflame є новинка. Оцей останній еклат, який вийшов в Oriflame. Там, де реклама, де на катері дівчина з хлопцем, парні аромати. Я забула, як він називається. Щось там Вікенд, Рів'єра. О! Рів'єра оця. От він мені трошечки нагадує цю Рів'єру. Я написала, що тут білі квіти, лілія, цитрус. І тут дійсно є лілія, є цитрус. Такий він квітковий, більш свіженький, свіжіший, ну, гарний. От він мені чомусь, коли я дивилась на цей флакон, я чомусь і уявляла, що він буде білоквітковий. Не знаю чому. От я тоді, коли я їх отримала, роздивлялася намальовані флакони, і от інколи дивишся на флакон і чогось від флакона очікуєш. От тут що очікувала, те й отримала. Так, наступний аромати два, це ось ці. Перший з них я тестувала, це від Роберто Кавалі. І перший з них я тестувала, це у нас Парадісо. Дівчата, це два аромати, які зразу в сердечко, і мені це щось неймовірне. Це настільки, вони між собою десь трошечки схожі, але різні. Це неймовірні аромати. Тут неймовірні флакони і неймовірні аромати. І я зразу пишу: боже, як це гарно, як це бомбезно. Цитруси, плюс квіти. Але не розумію, які. Ну, це шикарний аромат. От я так і написала. Дуже шикарно. І наступний, можна сказати, те саме, що це теж гарно. І я зразу написала, коли я почала рознюхувати цей аромат, я ще їх не розношувала, тому що це такі бомбезні аромати.
Мені хочеться їх на особливий випадок, але обов'язково розношу. Наступний я написала, що це Роберто, то мій фаворит. От розпилила, почала тестувати наступний блотер. І написала: Роберто, то мій фаворит. Це так гарно, що... Що я там нашкрабала? А, що дух завмирає. Квіти, квіти і багато квітів. І ви знаєте, оцей сігнатюри, сігнечі, як там правильно його прочитати, да? Він мені щось нагадує. Є якісь нотки парфуму, які мені подобаються. Я не можу поки зрозуміти, який, мені треба його на собі поносити, щоб зрозуміти, який. Але щось є. Це дуже гарно. І от я написала, що перше місце у мене буде... Ну, Signature Montblanc ми зачіпати не будемо, тому що ви всі знаєте, що я його люблю, тому це однозначно на першому місці, але перше місце я би з ним розділила, це Роберто Кавалі, ось цих три красунчика, ось цих, я їх всіх ставлю на перше місце. Ось цих три красунчика, це однозначно, всі три вони на першому місці. Немає, що всіх три мені хочеться тримати на якісь особливі випадки. Це перше місце однозначно. Потім я би поклала наступний, який би йшов, да? Наступний, який мені запав в сердечко, теж два аромати, яких би я поклала на друге місце. Це ось цей і Деліна. Це однозначно, це смачно, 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 смачно. На третє місце я би поклала Гуччі на третє місце. А що я тут написала? А, да. Ну, от ось ці всі Гуччі я би всі три поставила на третє місце, тому що вони мені всі подобаються однаково. Ось це третє місце. Потім на четверте місце я би поклала, що я тут туди поклала? Ага, це я вже поклала. Угу. Ну, мам, фісташку, ось це. Це би зайняло в мене четверте місце. Ну і, можливо, і ось цих два. Ну і останнє місце це, ну, не знаю, чомусь от так. Останнє місце це у мене кокосова водичка. Я не кажу, що вона не красива. Ні, дівчатка, вона красива. Вона дуже гарна, але от з цього всього букету, да, вона чомусь у мене десь там на задньому плані. Однозначно, оці всі, що на першому місці, перше, друге місце, ось, ну, мабуть, ось ці всі. І оцю Деліну я би хотіла мати собі в бажанках, хоча б від Леванти, да, там такі Ну, щоб поменше їх економити. А остальні, ну, от, наприклад, ось з цих мені вистачить для знайомства, тому що ну, познайомилась, і тут такі гарні пробники, що мені хватить ще ними і покористуватися. Ось. А остальні вже, от Gucci, да, Gucci мені би хотілося мати теж від Леванти хоча б, тому що коли в тебе є багато, от навіть взяти багато від Левантів, то повних флаконів вже мати не хочеться. Ось ці, да, ці я би хотіла, ось ці три. І ось Деліну я би 100% хотіла мати повні флакони. Ось ці від Леванти, а цих мені вистачить і пробників. Ось такі, коротше, дівчата, я вам розказала сказочки. Ну, чому сказочки? Ні, не сказочки, це щира правда. Я так їх відчула, я так їх поносила, і я ще буду, які ще на собі не носила, ще обов'язково поношу. Хай хоча б по одному, ось як оці мені хочеться поекономити, хоча б по одному пшику на руці я обов'язково поношу, тому що блотери блотерами, а на ручці це зовсім інше. От ми з Мариночкою навіть списувалися, то і вона теж так вважає, що блотер це одне, а на шкірі це зовсім інше, на одязі це ще інше. Тому обов'язково треба тестувати і на одязі, і на шкірі, і на блотерах. Ось, тому буду тестувати, буду носити, буду. Дуже дякую Марині за таку красу, за такий шикарний букет. Я вважаю, що це дуже шикарно і дуже щедро. От навіть ті самі пробники, це вже великий плюс, тому що я хоча б маю уявлення, що то за аромат, там я люблю дивитися усіх цих блогерів, да? І коли вони щось розказують, показують, а ти вже це нюхав, то це стає ще вдвічі цікавіше, тому що ти хоча б розумієш, про що людина говорить. Хоча є такі дівчатка, вони коли розказують, то ну, от мені дуже подобається дивитися Віку, канал Мама Мія. Ну, вона так розказує, що я наче їх відчуваю вже через екран. Потім Наталочка Фінц теж так розповідає. Наталка Захарова теж дуже гарно вміє розказати. От вона про ці ароматики з Єви так розказує, що мені вже хочеться бігти в ту Єву і нагрібати все, що там є. Мабуть, якби коло мене була Єва і в мене були лишні гроші, то після кожного Наталкиного відео я би вже гналася в ту Єву. І не тільки ці, от Мароксана теж канал, теж дуже цікаво взагалі. Тому от коли ти тестуєш, і ще дуже-дуже багато дівчатка каналів є парфумованих, я просто не можу всі зараз згадати і всіх назвати, бо я, на жаль, не всі пам'ятаю, як канал називається, тому не хочу вас образити. Але дуже багато дівчаток, які смачно і гарно розповідають.
Ось так. Тому дуже дякую Маринці за ось такі щедрі подарунки. Це дуже щедро і це дуже для мене корисно, інформативно. Ну, я знаю, що дуже гарні тестери ще <clears throat> в Ейвоні продають, але <clears throat> у нас в селі немає представника Avon, і я вже задумаюся, можливо, це десь в когось замовити тестери. Можливо, в когось є і валяються без діла, ви могли б зі мною поділитися. Я буду дуже вам вдячна, тому що я якось з парфумерією Avon дуже-дуже давно вже, ну, не знайомилась. Оце кілька парфумів мені присилали дівчата, то це я так їх знаю. А то в основному ті, що ще були колись дуже-дуже давно, ще коли я проживала в місті, я пам'ятаю, у мене там було декілька парфумів, от то це я їх знаю. Там Персів блакитний, потім Пурбланочку я пам'ятаю, ну, цю класичну, Інкадесанс жовтий, інших тоді ще не було. Ну, наприклад, Attraction я не знаю, оцих таких з китичками, да, зараз вони як людяники, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, я жодного теж не знайома. Дуже хотілося би познайомитися, тому опять попрошайничаю, да. <laughs> Ну, от, ну, можливо, хтось не знає парфумерії Oriflame, я б могла би помінятися пробниками. Хтось мені Avon, я вам Oriflame. Теж може бути там. Ну, якось так. Тому, хто готовий, то я готова. Завжди. Все, дівчатка, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. Мариночки, ще раз дуже-дуже велике дякую. Отак, у мене одна рука зайнята, але ви зрозуміли, що я показала. Сердечко, може, хтось не поняв.